Аварійні дерева, яких в обласному центрі сотні, не просто заважають, а навіть загрожують життю людей. На вулиці Авіаційна один з будинків руйнується саме через небезпечне дерево. Жителі п'ятиповерхівки вже протягом 7 років писали листи до чиновників усіх рівнів. Чим закінчилась ця історія, дивіться далі.
Мешканці будинку номер 31 по вулиці Авіаційна бояться виходити з під'їзду. Будь-якої хвилини цегла зі старої будівлі може впасти людям на голови.
Страшно, конечно. Падают кирпичи, а мы каждый день выходим гулять и не знаем, как бы, чего нам ожидать.
Виною всьому старезна тополя, яка своїми масивними гілками руйнує дах п'ятиповерхівки. Жителі останнього поверху налякані, адже через тріщину, яка виникла через аварійне дерево, зруйнуватись може весь житловий блок. Куди люди тільки не звертались, все марно.
Обращались мы к депутатам, к Марчуку, Бирюку, это депутаты горисполкома, к депутату Морозенко, Верховной Рады обращались. Никто не реагирует. А своими силами здесь контингент в основном пенсионеры. Собраться с деньгами – это крайне сложно.
Мешканці кажуть, намагались зустрітись із начальником міськзеленбуду, та безрезультатно. А от нашій знімальній групі вдалося поспілкуватись з керівництвом установи. І, як не дивно, за декілька днів до нашої зустрічі питання з аварійним деревом таки вирішилося.
Но я могу сказать, что обрезка произведена в субботу, ветки убраны, то есть работы проведены. Вопрос снят.
У Зеленбуді взагалі вважають, що прибрати всі аварійні дерева неможливо, адже саме вони є своєрідною прикрасою нашого міста.
Вы пройдитесь по старому городу. Вот районы там, улицы, район Озерки, район это самое. Там очень тяжелое положение. И если идти по тому пути, что нам необходимо снести все деревья, то этот город останется вообще без зеленых насаждений. Потому что в старой части сносу и обрезке подлежит до 80-90% зеленых насаждений.
З запитанням, чому люди 7 років чекали на те, що вирішилось за лічені дні, ми відправились до районного ЖЕКу. Але саме сьогодні нікого з керівництва на місці не було. За моєю спиною знаходиться ЖЕК номер 34, до якого неодноразово звертались мешканці будинку номер 31 по вулиці Авіаційній. Сьогодні прийомні години тут з 8 до 12, однак головного інженера на робочому місці немає. Дати адресу, за якою він виїхав на виклик, нам відмовились. Юлія Брик, Олександр Пронський, Антон Логуш. Новини 11 каналу.